Вітаю вас, друзі! У наші часи трапляється не так вже й багато приємного, але учора дещо приємне сталося. Наприклад, атака дронів на Москву.
Четвертый уже.
Вочевидь, оця атака, так само як і минулі рази, мала на меті не ураження якихось конкретних цілей, а блокування російських аеропортів. І, власне, саме так і сталося. Учора усі московські аеропорти ввечері та вночі були змушені призупинити свою роботу, а деякі літаки ховалися від російської ППО біля житлових будинків. Разом із тим, росіяни учора організували чергову нову атаку проти європейських країн, а саме проти Данії, Норвегії та Швеції. Там також літали невідомі безпілотники, які заважали руху авіаційного транспорту, і через це було заблоковано роботу аеропортів. Росіяни, як завжди, розповідають, що це не вони, вони ніколи б такого не могли зробити, вони не причетні, але одночасно це вони і вони причетні.
Давно уже надо не просто вторгнуться в воздушное пространство случайно, да, беспилотниками или самолетами.
На жаль, поки що реакція наших європейських партнерів обмежується тільки словами, гучними, але усе одно словами. А це означає, що у такому разі росіяни будуть вдаватися і далі до атак проти Європи і постійно підвищувати градус, і жодні гучні слова їх не зупинять.
У мене є лише одне прохання до російського уряду. Якщо ще одна ракета або літак увійдуть у наш повітряний простір без дозволу, навмисно чи випадково, і будуть збиті, а уламки впадуть на територію НАТО, будь ласка, не приходьте сюди скаржитися на це. Вас попереджено. Дякую.
Погодьтеся, друзі, доволі дивно вимагати зараз від наших європейських партнерів гарантій безпеки для України, коли вони самі для себе гарантій безпеки забезпечити, на жаль, не можуть. Ну а ми з вами маємо пам'ятати, хто дійсно є гарантом безпеки України, і закинути на Русоріз.
Найкращі гарантії безпеки – це Збройні Сили України. Донатьте на збори Сергія Стерненка та його спільноти.
Донатьте на Русоріз, бо кожна ваша гривня допомагає нам робити росіян сліпими.
Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Обов'язково долучайтеся. Навіть якщо ви закинете 1 гривню, це вже буде дуже важлива допомога. Ну і звісно, щоб не пропустити нові випуски, підпишіться просто зараз на мій канал. Отож, учора ввечері з'явилися новини про те, що невідомі безпілотники атакують, ну або вторглися у повітряний простір Данії, Швеції та Норвегії. Ми із вами поки не знаємо, Які саме це були дрони, і найімовірніше, це не гербери і не шахеди, а якісь дрони більше тактичного радіусу, які керувалися кимось, ну, операторами, вочевидь, на місці. Через польоти оцих невідомих дронів, у тому числі неподалік від військових об'єктів Данії, Швеції і Норвегії, було закрито аеропорти у згаданих країнах. Вони не приймали нові авіарейси, а потім безпілотники кудись зникли, і поліція не знайшла ані їх, ані операторів. Звісно, на цю хвилину немає прямих доказів того, що за польотами оцих безпілотників стояли саме росіяни, але якщо воно виглядає як качка, якщо воно звучить як качка і плаває як качка, то, скоріш за все, це саме качка.
Ни одного подтвержденного доказательства того, что эти дроны имели российское происхождение, до сих пор не представлено.
Бо давайте ми із вами пригадаємо, що було тільки за останні дні: атака російських дронів на Польщу, атака російських дронів на Румунію, а також вторгнення російських літаків до Естонії. Росіяни традиційно усе заперечують так само, як вони заперечували свою агресію проти України.
Нашим соседям теперь померещилось, что по вине России произошло нарушение воздушного пространства Эстонии.
Ну, хоча давайте я уточню. Росіяни заперечують свою причетність на офіційному рівні, а на неофіційному рівні вони, російські пропагандисти, перед своєю аудиторією хизуються і розповідають, які вони, росіяни, молодці, як вони додумалися гібридно атакувати Європу.
Все это происходит на северо-западе наших границ в районе Балтийского моря. Это называется военно-политическое давление.
Те, що зараз росіяни роблять проти країн Європи, це за їхнім же визначенням називається військово-технічні заходи. Якраз учора Владімір Путін проводив засідання Радбезу так званої Російської Федерації і говорив, погрожував точніше Європі тими самими заходами.
Подчеркну, и в этом ни у кого не должно быть сомнения, Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Ответить не на словах, а путем применения военно-технических мер.
Я маю повторити те, що казав неодноразово. Російська Федерація вже розпочала так звану гібридну, але усе ж таки війну проти НАТО. І питання, коли ця війна перейде у гарячу фазу, це не питання якщо, це питання коли.
Они что, самоубийцы? Они что, не понимают, что, ну, один залп нашего ракетоносца, это Европа, только название одно останется?
Может. Зараз росіян активно готують до того самого гарячого протистояння проти НАТО. Накручують їх, пропаганда працює 24 на 7, розповідаючи, що і за 2-3 дні Європи не буде, і що країни Балтії не мають права на існування. Щось мені це нагадує.
Ну вот для нас те же страны Прибалтики, они существуют исключительно в таком риторическом измерении. То есть, ну да, вот где-то есть.
Три типа страны.
Важливо зараз відповісти на питання, яку ціль перед собою ставлять росіяни. Я маю сказати, що у них одразу їх декілька. Перше, це, звісно, перевірити, як НАТО реагуватиме на отакі гібридні атаки, коли наче ніхто не загинув, але тим не менш вторгнення у повітряний простір відбувається. І Владімір Путін бачить, що країни НАТО реагують дуже мляво. Друга ціль росіян – це показати європейцям, що от дивіться, якщо ви будете допомагати Україні, якщо ви будете постачати Україні озброєння, то росіяни будуть вас також атакувати. І ще одна ціль – це змусити наших європейських партнерів менше надавати Україні, зокрема, засобів протиповітряної оборони, щоб європейці сказали, бо вони нам самим потрібні. Дивіться, нас атакують невідомі дрони, нам самим треба ППО. Усе це відбувається не тільки у контексті російсько-української війни, а й у рамках підготовки так званої Російської Федерації до гарячого протистояння проти НАТО, проти європейських країн, які входять до НАТО. Це дуже важливе у даному випадку уточнення, тому що Владімір Путін, як гопник, а він є гопником, буде йти рівно стільки, скільки йому дозволять. Він буде порушувати ті самі червоні лінії рівно до того моменту, поки не отримає удару у відповідь, поки він не вмиється кров'ю, поки йому не виб'ють його зуби. Але, вочевидь, європейські наші партнери не готові до такого сценарію. Напевно, окрім України, сьогодні у Європі ніхто не готовий протистояти так званій Російській Федерації. І ви ще додайте до цього фактор Дональда Трампа, який намагається від Європи дистанціюватися, і зовсім не факт, що він взагалі буде якось допомагати країнам Європи у разі широкомасштабного або просто навіть більшого вторгнення росіян.
Ну, це могла бути помилка, але в будь-якому випадку я не задоволений нічим.
Що буде далі? Далі росіяни здійснюватимуть нові й нові атаки проти країн Європи, ці атаки ставатимуть інтенсивнішими, ці атаки ставатимуть небезпечнішими, і вони у той самий час знову казатимуть, що це не вони, вони не здатні на таке, вони за мир.
Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
І от коли росіяни почнуть сухопутне вторгнення до однієї із країн Європи, на жаль, їхня пропаганда про те, що вони можуть якусь із європейських країн захопити за декілька днів, може виявитися зовсім не пропагандою. Але Україну російські окупанти захопити не можуть. Передусім завдяки українцям, завдяки українському солдату, а ще завдяки технологіям, які наша армія використовує. І так я зараз кажу про безпілотники.
А как здесь двигаться? Вот смотрите. И вот если двигаться такими традиционными способами, как мы сейчас двигаемся, да, то и у него автомат должен быть, и боекомплект должен быть у него под этот автомат, и одновременно гладкоствол, чтобы отстреливаться от дронов, и еще и РЭБ, и вот это все.
Встать с этим невозможно, со стула, не то, что идти куда-то наступать. Это очень сложно.
Зараз потреба у безпілотниках величезна. Щодня ми отримуємо десятки нових і нових запитів на дрони на оптоволокні, на звичайні дрони на радіокеруванні та на перехоплювачі. І завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще 320 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми бойова група «Самураї» ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка і самому пану Стерненку за чергову допомогу у вигляді 30 крил перехоплювачів «Технотарас». Вони будуть нищити ворожі очі в нашому небі ще ефективніше. Тому донатьте на Русоріз, бо кожна ваша гривня допомагає нам робити росіян сліпими. Слава Україні!
Бажаю міцного козацького! Ми, бійці 35-ї бригади морської піхоти підрозділу «Екай», висловлюємо щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надання цих чудових зенітних FPV-дронів, якими ми будемо збивати крила противника. Наша русофобія недостатня. Найкращі гарантії безпеки – це Збройні Сили України. Донатьте на збори Сергія Стерненка та його спільноти. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Ми бійці Horizon Group. Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 3-го полку Сил спеціальних операцій, дякуємо спільноті Стерненка за надану матеріальну допомогу, а саме FPV-дрони. Нищимо ворога разом. Слава Україні!
Героям слава!
Здоров'я! Ми, підрозділ ПАК «Дикі Газди», висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію за чергову партію цих якісних FPV-дронів, русорізів, які допоможуть нам наближати перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надання дронів-перехоплювачів для нашого підрозділу. Завдяки цим дронам ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Кожен із нас має сьогодні усвідомлювати, що питання існування не лише України, а й цивілізованої Європи сьогодні залежить від української армії, від українського солдата. І я закликаю вас допомагати йому. Продовжуйте й далі підтримувати Сили безпеки та оборони України.